Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ісусе, Сину Божий, прийшов ти сюди передчасно мучити нас, вигукують демони устами біснуватих. Це сповідання Ісуса як Сина Божого не було добровільним сповіданням. Це вимушене визнання під невідворотністю покаяння, під цим тиском, бо демони не бачать у Господі нічого, окрім покарання. А людина, яка є найвищим Божим творінням, хоч і колись впала під тиском диявола, не може і не має дивитись на Бога демонячими очима. Людина має бачити у Господі не тирана і не ката, а свій благий фініш. Людина має бачити у Христі свій шанс. Людина має відчувати себе приреченою на спасіння. Так, це складно, здається, і може бути складним. Але коли ми помремо, то ми здивуємось, наскільки ми самі собі все ускладнили. І дуже великий поштовх до цього, на жаль, можуть робити для всіх нас люди у священичих облаченнях. Я знаю, багато хто з вас стикався із приниженнями, які виголошують часто люди в ризах, кажучи, що ви всі грішники, ви всі гірші, гірші за псів, всі помрете, всі будете горіти в пеклі вічно. Але так можуть казати тільки абсолютно невіруючі у Христа персони. Бо Христос – це перша особа, яка дарувала нам надію. Христос сам себе принизив для того, щоб людина мала близький до себе орієнтир, що потрібно робити і як потрібно жити, для того, щоб до Христа саме наблизитись. І зближення із Христом буде не в бичуванні і не у словесних образах. Смирення – це прекрасно, але смиритись і смирятись можна і повинно, із посмішкою на вустах. Бути в єдності з Христом дуже просто, без посипаної пеплом голови і без фарисейської показухи і всякого лицедійства. Ну і як може себе смертна людина ставити вище за Христа? Як може намагатися творіння перевершити свого Творця? Як, а головне, навіщо особа, яка має пасти свою отару, свою отару принижує і над нею знущається? Коли я особисто чую або інколи спостерігаю в соцмережах, як людина в священичих ризах ображає своїх прочан, які прийшли перш за все сюди за променем надії, то мені здається, що далеко не всі свині в околицях Гергеси тоді потонули. Амінь.